Дорогі чортківчани, на цьому відео постараємося вам показати, об'яснити і довести до того, і поговорити взагалі про те, де діваються наші гроші, чим ми дихаємо, ну, де, де граються наші діти. Ми всі привикли, коли у нас в хаті чистенько, все стоїть на своїх місцях, прибираємо, виносимо мусор з хати. А подальша доля нашого мусору нам, звичайно, невідома. І ми постараємося вам показати, як у нас облаштовані майданчики для сміття, де вони знаходяться, як працюють наші комунальні служби і як за цим всім дивиться наш шановний Михайло Володимирович Вербіцький, мер міста. Це у нас вулиця Володимира Великого. Два мусорних бака на таку кількість людей. Будь ласка, подивіться. От вам і ігровий майданчик, де граються діти. От. А в той час біля ігрового майданчику стоять мусорні баки. Також ми бачимо от баки, як у нас устроєні повністю спеціально відведені місця для мусору. От. В якому стані у нас сміттєві баки. Подивіться, будь ласка. В всіх великих цивілізованих містах баки з кришками, називаються альфатери. А нас в нашому місті це не потрібно. От наслідки відкритих баків. І мер міста говорить, що це ми самі такі свині, що ми розкидаємо мусор. Подивіться, будь ласка. Комунальні служби прибирають, а все остальне, що поза баками, то їх не стосується.
Також бачимо все на все чотири сміттєвих бака і все, що твориться навколо них. Це спеціальний відведений майданчик для сміття. Ось ми бачимо вулицю, починається біля хлібокомбіната Степана Бандери. І практично на всю вулицю у нас при дорозі стоїть всього-навсього один сміттєвий бачок. А це у нас вулиця Незалежності, вісімдесят чотири, вісімдесят шість, вісімдесят вісім. Найбільші будинки в місті Чорткові. Це, я маю на увазі три дев'ятиповерхових будинка. От. З такою кількістю населення. От. І у нас стоїть всього-навсього три мусорних бака. І ще раз наголошую на тому, що відведених місць для сміттєвих баків у нас в Чорткові немає. Тому і бачимо наслідки того, що у нас площадок для сміттєвих баків немає, баки не закриті. Діти наші граються в цьому мусорі. Ми дихаємо випарами сміття. От. І витрачаємо свої чесно зароблені гроші на лікування. От, будь ласка, подивіться. Це от два бака мусорних сміттєвих баків на таку кількість будинків, на таку кількість населення. Ще раз вибачте, що повторюсь, подивимося, яку шкоду наносять відкриті баки і невлаштовані спеціальні майданчики для сміттєвих баків. От. Будь ласка. Це тут граються наші діти. От. Майданчики дитячі. От. Подивіться, будь ласка, на це.
А мер міста говорить, що в цьому всьому винуваті ми. Так, звичайно, я вже повторював і повторюю ще раз, нам треба міняти наш менталітет, треба дивитися за собою, але ж все ж таки, наприклад, якщо треба викинути мусор, то навіть немає куди кинути. Тільки на асфальт, на тротуар, на землю. Зараз ми переходимо на вулицю Незалежності центральну. От подивіться, будь ласка. Це все наслідки від того, що у нас не облаштовані майданчики для сміттєвих баків. А мер міста нас висунув п'ятдесят ідей для відновлення міста Чорткова. От подивіться, на всю вулицю Незалежності один сміттєвий мусорний бачок. Подивіться. Якщо не помиляюся, то більше і немає ніде. І ось ми дійшли на вулицю Наливайка. Повторюю, так як наш мер міста висунув п'ятдесят ідей для покращення життя в місті Чорткові, і одна з них – це влаштування сортировочних баків для мусора. От. Але мер міста одне забув, що ця практика в нас, ця ідея в нас вже практикується багато років. Будь ласка, подивіться, шановні чортківчани. От. У нас бак для скла і для консервних банок, так? От, є цей бак. А все остальне люди сортирують куди? Будь ласка. Подивіться. Подивіться, що в нас твориться. А все остальне люди сортирують сюди. Чому задамо собі таке запитання? Бо на вулиці Наливайка більше баків немає. І скажіть мені, задайте собі таке питання, куди люди мають викидати мусор? Собі в кишеню? Чи може зробити мусорний склад у себе вдома?
Дивіться, вулиця Наливайка, ні одного сміттєвого баку я не бачу. І що я хочу звернутися до шановного Михайла Володимировича. Михайло Володимирович, нарешті, винесіть мусор з хати, а то важко через нього переступати і постійно шпортитись. Це наше мальовниче місто Чортків. Ось, будь ласка, Михайло Володимирович, от подивіться. Ви би своїх дітей, внуків пустили би гратися біля мусорних баків, дихати цим і гратися пляшками пластмасовими мусор. Ще раз я вам наголошую, подивіться, спеціально відведеної ділянки для мусора немає. І ось ці наслідки, які є від мусору. Від це, що баки не закриті. А це у нас вулиця Коновальця. Як ми всі бачимо, що сміттєві баки знаходяться неподалік від електрощитка, ще електробудки, як воно називається правильно, в разі займання сміття. Полум'я будуть гасити разом з електричним щитком. Знову ж бачимо, от, місця спеціально відведеного немає. Наслідки від цього ми всі бачимо. Через це ми всі переступаємо, за це ми всі шпортаємось. А мер міста нас придумав п'ятдесят ідей для відновлення міста Чорткова. Не вистачає яхт посереду і канатної дороги над Чортковом. Шановні читачі, тобто глядачі, е, прочитайте «Чортківський вісник» інтернет-газету. Ви побачите, які красиві п'ятдесят ідей наш мер міста видумав для міста Чорткова, які нездійсненні, а елементарні речі він під носом не бачить. От опять ми бачимо, що чотири мусорних е, сміттєвих бачка стояло, на яку кількість будинків.
Це в разі, якби люди хотіли винести один той самий час сміття, прийшлося би складати поза бачки. Будь ласка, я не бачу ні одного сміттєвого бака. Хоча, якщо я не помиляюсь по закону, сміттєвий бак, сміттєва площадка має знаходитися за двадцять метрів від житлових будинків.